Коротше, чому ж у пінгвінів самці висиджують яйця? До появи самого яйця мати не їдяться десь днів 40-50, і коли яйце з'являється, вони віддають його батьку і йдуть на полювання, якби повертати <laughs> те, що зникло. Батько сидить вже з яйцем від 2 до 3 місяців до того, як повернеться мати. Коли вона повертається, він віддає або яйце, або вже дитину і йде сам на полювання. Тому так все доволі таки просто, просто роблять все по черзі. А ти, між іншим, не можеш 2 годин без їжі протриматися. Угу. І якщо вам цікаво, яка ж буде наступна рубрика, приходьте до мене в інстаграм, я там роблю голосування на вибір, що буде наступним. І підписуйтесь, там є фото, де я вже нафарбована.